Привіт! Я Полтава. Я твоє місто. Колись я була зовсім маленькою, оточеною численними селами і поселеннями, але з часом ми стали одним цілим. Як це сталося із Павленками, районом, який сьогодні є невід'ємною частиною мене. У 17 столітті Павленки були великим окремим селом, яке належало козацькій старшині Павленкам. Це місце завжди славилося своїми свободолюбними людьми. Пізніше тут діяла громадсько-освітня організація «Просвіта», яка стала символом прагнення до знань і свободи. Проте з приходом радянської влади цей дух опору зіткнувся з хвилями репресій. Сьогодні Павленки – це район, що стрімко змінюється. На місці старих приватних будинків і заводів з'являються сучасні багатоповерхівки, розвивається торгівля і бізнес. Район перестає асоціюватися з кримінальними історіями минулого і стає затишним куточком, який любимо ти і я. Я твоє місто, і разом ми творимо його майбутнє. Підписуйся, адже попереду нас чекає ще багато цікавого.